Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Нині вселенная радується, бо на престолі серця Спасителя в полум'ї вогненнім видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл ісціляються. Ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені, величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо й удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого. На нього уповає серце моє, і Він допоможе мені. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного обновив внутрі моєму. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого. Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні. Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імени Його, віддайте славу, хвалі Його. Уся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній. Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імени Його, віддайте славу хвалі Його. Господи, помолімся, Господи, помилуй, бо Ти святий си, Боже наш, і в святині спочиваєш, ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа. Хваліте Бога в святині Його, хваліте у твердині сили Його, всяке дихання нехай хвалить Господа. І що сподобається нам слуханню Святого Євангелія, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім і духові Твоєму. Від Матея святе Євангеліє читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: усе передав мені Отець мій, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, якому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, смирений серцем, і найдете полегшення душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що відкрив щедроти Пресвятого Серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, сило непереможна, серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, сило непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, любове невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, очисти розум від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, надія у смерти моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, потіху моя на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. О, пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. <clears throat> Ще молимось Господові Богові нашому, що вислухав <clears throat> голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, усіх присутніх в святому храмові цьому, і всіх, що з'єднані з нами у молитві, і за всіх, за кого ця молитва возноситься, і охоронив нас від всілякої скорби, біди, гніва й нужди, і всякої болізні душевної, і тілесної, і дарував нам здоров'я з доліттям, промовимо всі. Господи, вислухай, милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за здоров'я і за спасіння слуг Божих, давших нам на молитву. За здоров'я внука Марка, доньки Уляни, Лілію, Марію, Вероніку, Соломію, за Марію, за зцілення очей, за онкологію Романа, Тетяну, Анастасію, Іринку, Анну, Марію, Михайла, Ігора, Володимира, Ігора, Надії, Мар'яни, Христини, Катерини з родиною та всієї родини. За здоров'я воїнів і за перемогу в Україні, за Юрія, його добру долю, Анну і її добру здачу сесії, Оксану, Анатолія, Лілію, Лук'яна, Ірину, Андрія, Наталію, отця Василя з сім'єю, всіх похресників, за прощення для слуги Божої Ольги, за мого сина воїна Романа, за воїна Андрія Богдана, за воїнів Андрія Богдана, Андрія та їх побратимів. За здоров'я Ольги, Галини, Марії, Ольги, Вероніки, Дмитра, Романа, Богдана, Віталія, Михайла, Уляни, Ярини і Петра, за щасливу вагітність Наталії та за її прохання, за здоров'я Ірини, за здоров'я слуги Божої Люби, за здоров'я Божу опіку для Марії, Василя, Анни, Юрія, Петра, Богдана, Дениса, Іринки, Яринки, похресниці Оксани і за всю родину, за молоду пару Івана і Марію, за здоров'я Боже благословення для Василя, Марії, Михайла, Анни, Анастасії, Володимира, Ілії, Софії, Дар'ї, Івана, Марії, Івана, Андрія, Романа, воїнів Юрка, Богдана, отця Василя, Світлани і за воїнів Андрія, Богдана, Андрія і їх побратимів. І щоби сповнилися усі добрі прохання, Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб зберегтися місту цьому і святому храмові цьому, всякому місту, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, війни, нападу чужинців, міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий людинолюбний Бог наш, і відвернув весь гнів всій, що наступає на нас, і збавив нас належної праведної своєї погрози, і помилував нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Ще молимось, щоб Господь мов вислухав голос моління нас грішних, помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, спасить наш повання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, помилуй нас, бо Ти благий і людинолюбний Бог, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. З умолінням всі голови й коліна преклонивши до Христа, людинолюбця, помолимось. О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас. Тобі, Господи, єдиному благому, незлопам'ятному сповіду гріхи мої, до Тебе припадаю недостойний, співаючи. Сорішив я, Господи, сорішив, і недостойний я спалям на висту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи, даруй мені сльози покаяння, єдиний благий милостивий, щоб ними я умолив Тебе, очистився перед кінцем від всілякого гріха. Страшне, бо різне місце має прийти, коли розлучуся з тілом, і стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Тому припадаю до Твоєї благости, не передай мене кривдникам, щоб не похилялися мною вороги мої, благий Господи. І щоб не казали, прийшов ти до рук наших, і нам ти переданий. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, і не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лице Твоє від мене. Але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами, а ворог мій нехай не радіє мною, але погаси погрозою на мені, знищ усе його діяння, і покажи мені до Тебе путь бездоганно, благий Господи.
Бо хоч я згрішив, не прибіг я до іншого лікаря і не простягнув руки мої до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю і утверди моє серце страхом Твоїм. І нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Бо Ти єси, Господи, світло більше всілякого світла, радість більше всілякої радости, успокоєння більше всілякого успокоєння, життя істини і спасення, що триває на віки віків. Амінь. Премудрість, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без утління Бога Слово породила, сушу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, хто молиться разом з нами. Нехай Бог благословить вас. Ви є чудесні. Мої парафіяни, хоча вони онлайн-парафіяни, я рахую, що вони кращі від тих, що до церкви приходять. Послухають уважно, не пропускають ні одну молитву. Нехай Бог вас благословить і винагородить вас.